Сьогодні ми вивчимо 20 англійських запитань на все життя. Проте, якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді ось там внизу є червона кнопочка, клацайте, аби не прогавити жодне відео. Отож, перше запитання нашого списку буде таким. Що тобі найбільше подобається на твоїй роботі? Ну так, приблизний переклад. Англійською. What's your favorite thing about your current job? What's your favorite thing about your current job? Що тобі найбільше подобається в твоїй роботі на даний момент? Поставте на паузу кілька секунд і спробуйте дати відповідь на це запитання. Тому я ще раз вам поставлю це запитання, натискаєте паузу і особисто намагайтеся давати відповідь. Пізніше, коли ви будете спілкуватися з кимось, це вам допоможе. Отож, what's your favorite thing about your current job? Друге запитання буде таким. Що тебе найбільше дошкуляє або що тобі не до вподоби на твоїй роботі? Англійською. What annoys you the most about your job? What annoys you the most about your job? Дієслово to annoy означає дошкуляти, тобто турбувати в негативному значенні. To annoy. Якщо ви це слово не знали або знали, але не вживали, додайте до свого лексикону to annoy. Тому я ще раз вам поставлю це запитання, натиснете паузу і спробуйте відповісти. What annoys you the most about your job? Скажіть, ви б більше себе назвали людиною, яка працює, щоб жити, чи живе, щоби працювати? Якою людиною ви є? Живете, щоб працювати, чи працюєте, щоб жити? Це дуже хороше запитання, насправді глибоке, і я би хотів, щоб ви навчилися ставити його англійською мовою. Зверніть увагу. Are you more of a work to live or a live to work type of person? Тобто, чи ви є такою людиною, чи ви є іншою людиною. Work to live or a live to work type of person. Натисніть паузу і спробуйте дати відповідь на це запитання. Четверте запитання буде таким. Чи ваша робота робить вас щасливими та наповненими? Чому так або чому ні? Насправді дуже глибоке запитання, раджу вам його запам'ятати і використовувати у спілкуванні. Отож, Does your job make you happy and fulfilled? Why or why not? Does your job make you happy and fulfilled? Why or why not? Запам'ятайте як шаблон, ставте, тому що, знову ж повторююсь, що дуже і дуже хороше запитання. І знову ж спробуйте дати відповідь на це запитання. Скільки вам було років, коли ви почали працювати? Згадайте насправді трошки свою історію, але англійською це буде так. How old were you when you started working? How old were you when you started working? Скільки вам було, коли ви почали працювати? Теж запам'ятайте це запитання і дайте відповідь. А якою була найгірша робота, яку ви коли-небудь виконували? Англійською. What's the worst job you've ever had? What's the worst job you've ever had? Дайте відповідь. Коли ви з'ясуєте для себе, що ви це зробили, тобто ви досягли якихось своїх певних цілей, напевно, щодо роботи. Тобто я це зробив, нарешті, сповнилось, скажімо так. Англійською. When will you know it? You've made it. When will you know it? You made it. Коли ти будеш знати, що ти це зробив, що ти цього досяг? Це хороше запитання, теж глибоке, тому поставте на паузу і спробуйте дати відповідь на це запитання. Восьме запитання нашого списку буде таким. Чи ви чекаєте з нетерпінням, щоби піти у відставку, чи ви плануєте працювати якнайдовше? Теж хороше запитання англійською. Are you looking forward to retiring, or do you plan to work as long as possible? Тепер плавніше, я вам ще раз поставлю це запитання, натиснете паузу і спробуйте відповісти. З помилками не страшно, проте зробіть це самостійно. Отож, are you looking forward to retiring or do you plan to work as long as possible? А у вас є професійний наставник? Якщо ні, чи ви б хотіли знайти для себе такого? Це буде наше запитання наступне. І англійською воно звучатиме так. Do you have a professional mentor? Ментор, наставник. Do you have a professional mentor? If not, do you want one?
If not, do you want one? Натисніть паузу і дайте відповідь. Десяте запитання нашого списку. Як ви справляєтеся зі стресом на роботі? Англійською. How do you deal with work stress? How do you deal with work stress? Скільки часу ви виділяєте для сім'ї? Англійською. How much time do you spend with your family? Ще разок, після чого ви дасте відповідь. How much time do you spend with your family? З ким вам найбільше подобається проводити час і чому? Англійською. Who do you most like spending your time with and why? Хто і чому? З ким вам подобається і чому саме з ним? Ще раз і спробуйте дати відповідь на запитання. Who do you most like spending your time with and why? Чи ви би бажали, щоб ваша сім'я була більшою? Чи навпаки, ви задоволені тим, якою вона зараз є? Хороше запитання. Дуже особисте, але насправді, власне, такі запитання і такі розмови допомагають нам подружитися з іншими. Отож, do you wish you had a bigger family? Do you wish you had a bigger family? Or are you happy with its current size? Do you wish you had a bigger family? Or are you happy with its current size? Дайте відповідь на це запитання. Який член сім'ї мав найбільший вплив на вас? Теж дуже особисте питання і дуже глибоке. Англійською. Which family member has had the greatest impact on you? Which family member has had the greatest impact on you? Дайте відповідь. Наступне запитання буде вкрай глибоким, тому що воно звучить так. Якщо би ви могли змінити стосунки з одним з членів вашої сім'ї, чи ви би це зробили? І якщо так, з ким? Англійською. If you could change relationship with a family member, would you? If so, with whom? Ще разок, і після чого спробуйте дати відповідь на це запитання. If you could change your relationship with a family member, would you? If so, with whom? Які ваші улюблені сімейні спогади? Англійською. What's your favorite family memory?
What's your favorite family memory? Дайте відповідь. Чи ви коли-небудь бажали, щоб вас виховували по-іншому? Супер глибоке, супер особисте запитання. Але, як я казав раніше, саме такі питання, вони формують глибокий зв'язок. Чи ви бажали би, щоб вас виховували по-іншому? Англійською. Do you ever wish you were raised differently? Do you ever wish you were raised differently? Натисніть паузу і дайте відповідь. Яку найкращу пораду один з членів сім'ї вам давав? Англійською. What's the best piece of advice a family member has given you? Ще разок швидше, після чого ви дасте відповідь. What's the best piece of advice a family member has given you? І, на жаль, та останнє запитання нашого списку. Чи ти коли-небудь щось приховував від своїх батьків? Чи, може, навіть брехав їм? Англійською. Did you ever hide anything from or lie to your parents? Did you ever hide anything from or lie to your parents? Натисніть паузу і дайте відповідь. Проте, якщо ви початківець і ви хочете вивчити англійську з нуля до базового рівня, тоді ви можете отримати мої курси. Це є англійська по-простому для початківців і навіть для трошки вищого рівня, ніж початківці. Тобто в мене є курс «Усі часи англійської мови по-простому», базова англійська, правила або секрети, як оволодіти цією мовою і так далі. Чому б ні? Я б радив вам отримати ці курси, проте, знову ж, рішення за вами. Якщо ви ще не підписалися на мій Інстаграм чи на мій канал на Ютубі, зробіть це. Мені буде приємно. Зустрінемося в наступному відео.